Shooting at it up, 'cause I run that block. Give me
Блять, братан, короче. <laughs> Ти щас ссишся нахуй. Короче, в мене обновлення, і в мене чогось тепер звук, коли я під'єдную свої старі наушники до телефону, в мене звук телеграму голосових повідомлень з цих наушників. Це просто нахуй винос мозку, я тобі зараз включу.
Це просто пиздец, а не звук. Я не знаю, в мене якесь оновлення, блядь, і тепер в мене, типу, звук з наушників записується. Ну, блядь. <laughs> Це пиздец, таке відчуття, наче я в рацію говорю, блядь. 415 база, ответьте. 415 база, почему не отвечаете? Алло, алло, це доповідає база номер 15. У нас загроза повітряної тривоги. У нас загроза повітряної тривоги, я повторюю. Блядь! Блядь, пацани! Я не хочу здихати, нахуй! Допоможіть, бля! Блядь, бля, Вася, ховайся нахуй! Вася, сейчас въебут, нахуй! Вася!